Минулі вихідні видалися гарячими не лише в сенсі високої температури. Стовпчик термометра подекуди підіймався до позначки плюс 32, але й через надзвичайні події. Так вода забрала життя двох буковинок, одна з яких неповнолітня. А вогняна стихія наробила біди у Чернівцях. Хроніка подій далі.
19 липня у неділю вода забрала життя одразу двох буковинок. Так, у Чернівцях у Пруті втопилася 15-річна дівчина. Жителька Драчинців Кіцманського району разом з подругою відпочивали у непризначеному для цього місці. На перший погляд там було неглибоко.
Але разом з тим в одному місці там виявилася яма глибиною приблизно до 2 метрів. Дівчинка почала тонути, її подружка і що було навколо кинулися рятувати, але, на жаль, врятувати життя дівчинці не вдалося.
Того ж дня у Верхніх Петрівцях, що на Сторожинеччині, у річці Малий Сірет втопилася 30-річна жінка. Під час купання вона раптово пішла під воду. Двоє її друзів, які в той час перебували на березі, помітили це і кинулися на допомогу. Однак жінка була вже без ознак життя. Встановити причину смерті мають судмедексперти. Загалом на Bukovina з початку року у воді загинули 9 людей, троє з яких діти. Рятувальники закликають краян слідкувати за дітьми, не заходити у воду в нетверезому стані, не пірнати з берега та обирати для відпочинку лише добре знайомі місця. А у суботу на вулиці Євдокименка у Чернівцях горів житловий будинок. На його горищі спалахнули книжки та інші легкозаймисті матеріали. Вогонь швидко поширився і невдовзі охопив площу 100 квадратних метрів. Існувала небезпека загоряння сусіднього будинку, адже на нього могло перекинутися полум'я. Прибувши на місце події, вогнеборці спершу оцінили ситуацію.
Переконавши, що в будівлі людей немає, приступили до гасіння пожежі. Через деякий час пожежу було локалізовано та ліквідовано. Потерпілих, загиблих немає.
Вогонь знищив горище та покрівлю житлового будинку, меблі і пошкодив перекриття. За попередніми висновками, спричинити загоряння могло коротке замкнення електромережі.
Если бы вы так не реагировали быстро, пострадало бы вокруг бы несколько домов.
Павло Монахов, Чернівецький промінь.